Вітаю вас, люди! В попередньому відео я розповідав про історію створення серіалу «Любов, смерть та роботи» та цікаві факти про деякі епізоди. Сьогодні ж мова піде про свіженький третій сезон, який вийшов на Netflix якийсь там тиждень тому. Ми розберемо всі епізоди по порядку, важливі деталі та цікаві моменти. Якщо ви не бачили серіал і дуже боїтеся спойлерів, тоді повертайтеся після перегляду. Ті, хто ж бачили новий сезон або просто не бояться спойлерів, ласкаво прошу до перегляду. Гарантую, що на деякі епізоди після цього відео ви дивитиметеся як Нео на матрицю.
Хо-хо-хо! Це що, Таймсквер чи що?
Ще цікавий момент. Новий сезон вийшов одразу з українською озвучкою. Офіційної російської просто немає. Як прикро. Отже, нумо до перегляду. Перший епізод, яким нас зустрічає новий сезон, це продовження історії трьох роботів з першої частини антології. Команда знехтувала попередньою кінцівкою, де їх оточили коти і змусили себе гладити. Замість цього епізод просто починається тим, що головні герої прибувають на нову зупинку в своєму туристичному маршруті. Якщо в першому епізоді ми могли спостерігати значний політичний підтекст, який був завуальований через безконтекстні описи роботами людства, то в продовженні ми бачимо сатиру на класову нерівність та ідеї про те, що всі прошарки суспільства повинні існувати в мирі і знайти спільну мову, інакше кінець неминучий. Все це, як завжди, подається під соусом чорного гумору та різноманітних картин постапокаліптичної землі. Ми побачимо табір звичайних людей, які покладалися на зброю і полювання, та вимерли внаслідок того, що перебили всю живність більшу за кішку, та тех-мільйонерів, які так само померли від голоду через те, що мали передові технології, але не мали навичок виживання. Наступна зупинка – це бункер світових лідерів, які вдалися до канібалізму, назвавши це екстремальною демократією. Та все одно вимерли. Остання зупинка туру – це ракетний полігон найбагатших людей Землі, які хотіли колонізувати Марс з купою ракет, що не злетіли крім однієї. Все це показує нам достатньо темну перспективу майбутнього, якщо людство вчасно не схаменеться і не візьметься за голову. В візуальному плані продовження історії про трьох роботів виглядає так само, як і три роки тому, тому ви не побачите якихось нових, неймовірних візуальних рішень, хоча ви гарантовано отримаєте задоволення від перегляду. Невдала подорож. Анімаційний режисерський дебют Девіда Фінчера, відомого вам за такими фільмами, як «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», «Загублена», «Сім» та багато інших. Це неймовірно темна та гнітюча історія про екіпаж корабля по вилову акул, яка несе в собі страх, ненависть та багато інших людських пороків.
Головний герой епізоду, зіграний Троєм Бейкером, це відомий американський актор озвучки та мокапу для ігор. Його роботи, я впевнений, ви точно зустрічали, найвідоміші з них це, певно, роль Джоеля в серії Last of Us та Нейтана Дрейка в серії Uncharted. Отже, історія розповідає нам про гігантського краба, який нападає на судно, вбивши кілька членів команди, спускається в трюм та вимагає у команди відвести його на густо населений людьми острів. Рівень жорстокості, який ми побачимо в невдалій подорожі, може вразити людей зі слабким шлунком. Весь епізод є дуже гарною візуалізацією поняття сірої моралі та взагалі темних сторін людської сутності. Один з таких яскравих моментів ми спостерігаємо, коли Торін пропонує команді провести голосування на рахунок того, чи вестимуть вони гігантського краба-людожера на острів, наповнений ні в чому невинними людьми, як того жадає монстр, чи вони ціною своїх життів врятують їх. Ми знаємо, що Торін не хоче наражати ні в чому невинних людей на небезпеку, та в фіналі серії ми ще більше розуміємо, наскільки важкий вибір стояв перед ним. Він майже з самого початку знав, що йому доведеться вбити кожного зі своїх друзів, адже всі віддали свій голос на користь бажань чудовиська, аби убезпечити себе ціною життів цілого острова. Після перегляду не виникає сумнівів, що Торін поступив правильно. Чи зміг би кожен із нас вчинити так само в настільки критичній ситуації? Також цікавий момент, що акулячий жир, за яким власне і полювала команда, став головною зброєю проти монструозного краба. Невдала подорож неодмінно потрапить в ваш список найулюбленіших епізодів всієї антології. Прекрасний пульс машини базується на новелі Майкла Суенвіка, що отримав премію Х'юго в дев'яносто дев'ятому році за цю історію. Розповідає нам історію двох жінок-астронавтів, що досліджують поверхню супутника Юпітера Іо, та натрапляють на вибух, після чого одна з жінок помирає, а інша дослідниця, Марта Ківельсон, бореться зі своїми травмами та намагається доставити тіло напарниці на базу до того, як закінчиться кисень. Прекрасний пульс машини розповідає про подорож до відкриттів, людському досвіді, природі реальності та місці людини у всесвіті. Через травмуючі обставини та можливі галюцинації, викликані морфієм, незрозуміло, яка частина історії відбувається в голові Ківельсон, але спілкуючись з голосом Іо, вона виявляє, що планета – це розумна машина, основна функція якої – пізнати тебе. Іо говорить, що поглинання розплавленим озером планети може зберегти її нейронну конфігурацію, зруйнувавши при цьому тіло. Як і глядачі, Ківельсон не знає, реальність це чи сон, але її капітуляція перед Всесвітом показує прийняття себе як маленької частинки чогось більшого, знаменуючи собою наступний рівень її дослідження невідомого. Короткий фінальний кадр припускає, що свідомість Ківельсон, можливо, вижила, щоб ініціювати контакт з людством і направити його слідувати її власному шляху пізнання. Хоча також такий кінець може бути метафорою Вознесіння. Щодо візуальної складової, епізод виконано в стилі дев'яностих років, та загалом він нагадує Ніч риб з першого сезону.
тому що також використовує cel-shading стилістику та загалом схожу палітру кольорів. Це один з тих епізодів, які ви взагалі не очікуєте побачити, але точно будете задоволені таким сюрпризом. Ніч міні-мерців. Виконавчий продюсер та головний ідеолог антології Тім Міллер по-новому поглянув на класичну історію про зомбі-апокаліпсис. Як і в фільмі Зака Снайдера «Армія мерців», в короткометражці Міллера зомбі-апокаліпсис показаний через новий об'єктив в буквальному сенсі. Тільки замість ультрадрібнофокусного об'єктива, котрий Снайдер використав в своєму кіно про зомбі, Міллер використовує tilt-shift об'єктив, знімаючи ним реальні місця нашого світу та роблячи їх схожими на мініатюрні декорації, додаючи зомбі, людей, транспортні засоби та купу інших ефектів за допомогою комп'ютерної графіки, щоб відтворити ряд класичних зомбі-сюжетів з комічним ефектом, спотворюючи та прискорюючи голоси всіх персонажів, аби підсилити комічний ефект руйнування маленького світу. Смертельний загін. Деякі епізоди в «Любов, смерть та роботи» ставлять грандіозні питання, що змушують задуматись, інші більше схиляються до гумору та іронії. А ще є смертельний загін, котрий просто схиляється до максимального абсурдизму на кожному кроці, відмовляючись сприймати будь-який елемент своєї історії хоч з краплею серйозності в найнесерйознішій манері. Схиляючись до іронії в короткому метрі, наповненому тестостероном, кров'ю та вульгарністю, де кожний персонаж є втіленням героїв матча, вирваними прямо з бойовиків вісімдесятих років. Хоча в сюжеті безумовно присутній соціальний коментар, за ним немає ніякого прихованого сенсу. Все, що хотіли сказати автори, голосно викрикують мускулисті спецназівці, котрі стріляють зі всіх можливих видів зброї в робо-ведмедя, розробленого Ц Р У. В кінці епізоду немає загадок, а сюжет являє собою серію класичних жанрових тропів, виконаних на повну гучність в супроводі не менш гучного музичного супроводу в стилі хард-рок. Рій. Оснований на короткому оповіданні Брюса Стерлінга, епізод «Рій» розповідає історію двох вчених людей, котрі намагаються використати генетичні можливості, здавалося б, нерозумного рою, симбіотичних інопланетних видів, щоб створити автономну робочу силу й армію, яка б слугувала для розвитку людства. Гніздо складається з багатьох автоматизованих каст інопланетян рою, створених королевою, а також ряду інших, котрі з часом були поглинені симбіотичною органічною мережею. Вчені вважають, що використання рою не порушуватиме ніяких моральних чи етичних кордонів, оскільки відсутність у них розумного інтелекту чи індивідуальності означає, що вони не сприйматимуть роботу на власну королеву як рабство. Однак їхні наміри активують протокол захисту, і королева породжує нову касту, що спеціалізується на інтелекті. Каста використовує мільйони років расового інтелекту для створення більш сильних версій будь-якої раси, що загрожує рою, щоб обернути їх проти власного виду. Хоча вчені думали, що їх переважаючий інтелект дозволить їм використовувати рій, виявилося, що рій не бездумний біомеханізм.
Він просто еволюціонував за межі людського інтелекту, де кожна каста існує тільки для виконання своєї симбіотичної функції, підтримуючи світ всередині гнізда і являючи касту інтелекту тільки для боротьби з зовнішніми загрозами. Люди могли подумати про моральні аспекти свого плану по використанню рою, але їх основною помилкою була впевненість в перевазі свого інтелекту, недоліку, який рій давно вже вивів зі своєї симбіотичної кастової системи. По суті, це науково-фантастичний переказ історії про Адама і Єву, де майбутнє людської раси буде страждати через гріх двох людей, котрі зображені в момент близькості в гнізді рою, яке являється еквівалентом Едему. Людство страждатиме від наслідків своїх дій, доки не прийде більш могутня істота, котра, можливо, врятує їх. Щури Мейсона. Оснований на короткому оповіданні Ніла Ашера, епізод «Щурі Мейсона» – це історія про шотландського фермера, котрий використовує гіпержорстокі методи проти щурів, що крадуть у нього кукурудзу, тільки для того, щоб зрозуміти, що їх інтелект, сміливість та наполегливість перевершили всі його очікування. Після того, як побачив, які звірства з ними вчиняє робот, він знищує машину і переймається до них симпатією, виявляє, що щурі переганяли його кукурудзу в спирт та розділяє з ними чарку. Сенс епізоду полягає в усвідомленні фермером того, що він помилково вважав щурів звичайними шкідниками, покладаючись на упередження, котре не дозволило йому побачити, що вони, як звичайні люди, намагалися заробити собі на життя і вижити. Їх готовність вибачити його і жити далі, можливо, виглядає трошки дивно, враховуючи ту жорстокість, яку він проявляв по відношенню до них, та їх бажання розділити з ним чарку і усвідомлення Мейсоном якості алкоголю, котрий вони здатні зробити з його кукурудзи, це хороший приклад того, як навчитися бачити людяність в інших, замість того, аби вважати їх звичайними шкідниками. Поховані у склепінчастій залі. Епізод оснований на оповіданні Алана Бакстера. Розповідає нам про групу американських спецназівців в Афганістані, котрі знаходять стародавню могутню істоту, сховану глибоко вгорі. Лавкрафтянський жах намагається психологічно контролювати солдатів, щоб змусити їх звільнити його з ув'язнення. Йому таки вдається взяти під контроль одного з військових та нацькувати на напарника, якого йому не вдалося взяти під контроль. Та солдат Харпер перемагає одержимого монстром. Далі ми бачимо, як вона йде по пустелі, вирізавши собі очі та вуха, тому що зрозуміла, як ця істота впливає на розум, та що може трапитися, якщо воно вирветься на свободу. Ув'язнена істота являється одним з елдрічських богів, про яких писав у своїх творах Говард Лавкрафт. Судячи з образу, який нам показали в епізоді, це навіть міг би бути Ктулху, після зустрічі з яким будь-який смертний втратить розум.
Джібаро. Фінальний та, певно, найулюбленіший епізод сезону. Творіння славнозвісного майстра крутих візуальних історій Альберто Мієлго. Джібаро розповідає історію не надто благородного лицаря, котрий, діставши шматочок таємничого золота з ріки, будить сирену, всипану золотом та цінним камінням, котра направляє свій гнів на бойових товаришів лицаря. В той час, як всі інші гинуть в кривавій бійні, після того, як крики сирени зводять їх з розуму, лицар, що вкрав золото, втікає, що викликає інтерес сирени, вона хоче забрати його собі. Загалом це переосмислення народної казки про пісню сирени з мінімальною кількістю діалогів, в центрі якої знаходиться глухий лицар. На нього не діють чари сирени. В кінці кінців лицар збирає золото з тіла сирени, та її кров зцілює його слух і робить вразливим до пісні, що й призводить до його смерті. Хоча вада слуху початково давала йому можливість уникнути трагічного кінця, якби він втік. Та жадібність привела його назад до сирени, що й погубило молодого лицаря. В той час, як пісня сирени зазвичай є спокусою для чоловіків, Джібаро додає новий шар, показуючи лицаря і сирену з певним токсичним взаємним тяжінням, коли їх обох тягне одне до одного, але в той же час це призводить до їх гибелі. Попри не дуже складний, але цікавий завуальований сенс, Джібаро являє собою, певно, найцікавіший в візуальному плані епізод нового сезону. Почнемо з візуалу. Як і в попередній роботі Мієлго, тут ми бачимо достатньо реалістичний стиль, без використання його улюблених два де мальованих елементів, до речі. Всі лицарі разом з Джібаро та Сирена виглядають жах як натурально, від чого інколи стає не по собі. Костюм Сирени – це яскравий мікс традиційних елементів різних народів Південної Америки. Особливої уваги заслуговують рухи лицарів та Джібаро під час пісні Сирени. Це виглядає як балет, трохи спотворений танець смерті й страждань. Та рухи самої сирени заворожують і несуть собі щось магічне. Особливої атмосферності додає камера, вона настільки незвична і не схожа на більшість того, що ми можемо бачити в кіно та анімації, неймовірно експресивна і смикана. Інколи навіть важко розібрати, що зараз в кадрі, хоча правильного емоційного ефекту вона добивається на всі сто відсотків. Ваше серцебиття буде прискорюватись і вповільнюватись разом з рухами камери під час перегляду. Звук – це чи не найважливіший елемент, особливо в чомусь такому, як Джібаро. Те, як звучить костюм сирени, обладунки лицарів чи ліс, дозволяє відеоряду поглинути вас і не відпускати до самого кінця. До перегляду однозначно раджу кожний епізод. Загалом третій сезон сподобався мені більше, ніж попередній. Я отримав неабияке задоволення від кожного епізоду, навіть самого незначного на перший погляд. Ну що, побачили щось нове і цікаве? Якщо так, то ласкаво прошу в коментарі. Розкажіть, що саме вам сподобалось найбільше і чому. Мені було б цікаво почути вашу думку. Чекатиму вас за тиждень з новим відео. Піклуйтеся про рідних, не забувайте пити водичку та вірити в зе ес у. До зустрічі!
Ну а зараз, дорогі гості, я хотів би подякувати Роману Мельнику за те, що він підігнав мені прекрасну веб-камеру і включити цю пісню. Ця пісня лунає для тебе, Романе. Дякую.